Доброго дня, мене звати Гаврилюк Сергій Васильович, я лікар-педіатр клініки «Мед Атлант».
Сьогодні вже друге командою садочка «Вільні» організовано зустріч з лікарем-педіатром клініки «Мед Атлант». На цій зустрічі ми відкривали таємниці фізичного розвитку маленьких космонавтів та їх здорового харчування. Також обговорили біодобавки та про важливість вітамінів у зимовий період, а саме яких вітамінів.
Мені здається, що це дуже корисно для батьків і для їхніх дітей. І батьки, я дуже надіюся, що багато отримують цікавої інформації з того, що я їм розповідаю, і далі їм це допомагає під час оформлення цього режиму для своїх дітей.
Ми сьогодні відвідали зустріч з педіатром у дитячому садочку.
Мені дуже подобаються ваші ініціативи, і, зокрема, ініціатива провести зустріч з педіатром вже повторно, на якій я вже другий раз.
Я сюди прийшла на цю зустріч з дитиною. Поки моя дитина була в суботньому клубі, я змогла побути на такій цікавій зустрічі з педіатром.
Гарно провела свій вихідний, зустрілася з батьками, познайомилася з лікарем, дізналася про нову клініку, дізналася про нових спеціалістів, до якої, до яких ми будемо звертатися. Так що я дуже вдячна садочку «Вільні» за піклування про батьків і про діток.
Дуже класно, мені сподобалося. Якраз отакі заходи допомагають більше дізнатися про те, як функціонують наші діти, як ми можемо допомагати своїм дітям і співпрацювати з батьками інших діток.
Дуже класна ініціатива, дуже корисною стала насправді, бо це так важлива наша місія знати зараз для батьків такі основні питання про лікування дітей.
Дуже інформативно, просто, доступно та цікаво.
Зрозуміло, що все ж таки важливе не лікування і не аналізи, а спосіб, спосіб життя. Кожного дня ми повинні проводити час так, харчуватися правильно, щоб менше, менше звертатися до клініки.
Найбільше, напевно, для себе винесла те, що потрібно зробити чекап дитині по аналізам, здати вітамін Д та залізо, фер, ферритин, почекай, ферритин, залізо і вітамін Д. Так, це те, що для себе винесла з понеділка, займусь цією справою.
Мала відповідь на питання, які не планувала задавати, але інші задали, і було дуже цікаво для себе. І для малечі нашої теж був сюрприз. Давай покажемо ближче.
Даруночок є в нас від Медатланту. Е, дитина вже зацінила, покажу вам. Таку чашечку отримали. Е, і ще там є блокнотик, наліпки, щось іще. Це вже дитина накидала іграшки свої, що все, що собі привласнила. Але дякую, так приємно. І подарунок, і досить корисна зустріч, тому дякую.
Ви достатньо часто організовуєте такі приємні заходи, і я з великим задоволенням беру участь в них.
Завдяки таким заходам відчувається, що садочок піклується не тільки про дітей, а й про батьків.
Мені все подобається у вас. У вас дуже гарний садочок, мені дуже подобається ваш колектив і мені дуже подобаються батьки, які приходять на наші зустрічі. Все чудово.
Для нас, як для прогресивного садочка, є важливою співпраця саме з клінікою «Мед Атлант». Воно забезпечує нам важливе підґрунтя для формування свідомого ставлення до здоров'я дітей.
Всіх буду радий бачити на своєму прийомі. Якщо у вас виникають якісь питання, звертайтеся.